Міністерство освіти і науки України оприлюднило обсяги державного замовлення на бакалаврів для всіх державних вищих навчальних закладів України. Відповідно до даних Міністерства освіти та науки, цього року на підготовку бакалаврів за державний кошт у трьох вищих навчальних закладах Черкащини виділено тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять місць. Зокрема, для Уманського педагогічного університету чотириста двадцять три місця, для Черкаського технологічного університету сімсот тридцять шість, для Черкаського національного сімсот шістдесят. Найбільші обсяги державного замовлення виділено на підготовку бакалаврів гуманітарних спеціальностей та інформатиків. Цього року державне замовлення не надано навчальним закладам на ті напрями підготовки бакалаврів, де минулого року держзамовлення становило менше ніж п'ятнадцять місць. Виняток зробили для документознавства, музейної справи, книгознавства та мистецьких спеціальностей. Поговорити про цьогорічні обсяги держзамовлення та про те, як це вплине на майбутніх студентів та навчальні заклади, ми запросили ректора Черкаського державного технологічного університету Юрія Легу. Юрію Григоровичу, нині вже відомі обсяги держзамовлення. Чи задоволені ви ними?
Так, дійсно, ми вже нарешті отримали план прийому на державне замовлення студентів на перший курс і на п'ятий курс. І хочу сказати, що в цьому році ми вкрай незадоволені тими контрольними цифрами, які ми отримали. Якщо в порівнянні з минулим роком, то на державну форму замовлення, на денну форму навчання ми одержали чотириста дев'яносто бюджетних місць. Ну, для прикладу, в минулому році ця цифра сягала шістсот двадцять два місця, тобто на сто тридцять дві особи ми в цьому році маємо менше державне замовлення. Це на денну форму навчання. Дещо знижено і на заочну форму навчання. Сьогодні сто сімдесят дві особи ми будемо приймати на перший курс на заочну форму навчання проти двохсот двох в минулому році.
На які спеціальності особливо урізали бюджетні місця? І чи є якісь, на які навпаки додали?
Особливо зменшене державне замовлення на спеціальності економічного напрямку. Це фінанси, бухгалтерський облік та аудит, економіка підприємства та менеджмент.
На окремі спеціальності вашого навчального закладу взагалі не передбачене держзамовлення. На які саме?
На жаль, є у нас чотири такі спеціальності, на які не передбачено державне замовлення. Це прикладна лінгвістика спеціальності, туризм, економічна кібернетика та міжнародна економіка. Ні, ні жодного бюджетного місця в цьому році ми не одержали державного замовлення. На превеликий жаль.
А як ви вважаєте, чи не призведе це до недобору студентів?
Ну, безумовно, в якійсь мірі призведе, тому що це контрактні місця ми хочемо набрати, але бюджетні місця ми взяли б, але на них нам не дали, на жаль. Оці сто тридцять два місця, на які нам зменшено державне замовлення, практично це ті місця, які ми недоодержали на ці чотири напрямки підготовки фахівців.
Враховуючи зменшені обсяги держзамовлення, як змінилася цінова політика вашого вищого закладу? І побутує така думка, що скоро навчання взагалі буде привілеєм заможніх. Як ви до цього ставитеся?
Я ніяк не пов'язую з державним замовленням і ціною на підготовку фахівців на контрактній формі навчання. В цьому році ми, як ніколи, пішли на зниження, суттєве зниження оплати за навчання. Це визвано перш за все тим, що в державі економічна скрута, батьки безробітні, студентам немає джерел фінансування, окрім батьківських. От тому ми переглянули суттєво, і у нас навчання від максимальна ціна на навчання – це вісім тисяч двісті гривень і найменша – це п'ять тисяч гривень. Ну, я вважаю, це ціни позапрошлорічні. Так що ми пішли на зустріч студентам, абітурієнтам, батькам і всім, і хочемо навчати. Ми якраз за рахунок того, що нам зменшено державне замовлення, хочемо більше взяти студентів контрактної форми навчання. З тим, щоб баланс фінансів і фінансування університету було не гірше, ніж було в минулому році.
А я нагадую, в гостях у ВІККА Новин був ректор Черкаського державного технологічного університету Юрій Лега. Дякую, що завітали в гості до ВІККА Новин.
Спасибі вам.